Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Продовжуємо з вами тему інкубації. Зараз покажу вам, що ми будемо робити з вами далі. Обіцяв вам, що ми з вами будемо робити овоскопування яєць. Зараз ми і проовоскопуємо яйця в одному інкубаторі, а в інший інкубатор закладемо інкубаційне яйце. Хто дивиться мої відеоролики уважно, хто зі мною на каналі давно, той має знати, який інкубатор ми вже з вами закладаємо і в якому інкубаторі ми будемо овоскопувати яйце. Цей інкубатор ми сьогодні маємо закласти ось новим свіженьким інкубаційним яйцем. Ось таке цікаве яйце від маранів. Ось такі яйця будемо закладати до інкубатору. А поки ми переходимо до нашого інкубатора, в якому вже є яйця, і будемо їх трішечки просвічувати. По дорозі до інкубатора поки провідаємо з вами ще курчат наших, які у нас ось підростають. До речі, їх мають уже з дня на день забрати. Ось такі красиві. Їдять вони зараз пшоно. Це для тих, хто там розказує, що пшоном годувати не потрібно і не потрібно застосовувати дідовські методи. Це годували колись пшоном і толку ніякого з пшона немає. І взагалі не потрібно годувати пшоном. Ось дивіться, як вони їдять пшоно. До речі, пшоно – це один із самих унікальних видів круп, які можна давати птиці і які рекомендуються вживати людям практично кожного дня в їжу. Тому таким видом крупи, як пшоно, нехтувати не потрібно. Вимкнули ми світло. Зараз вимкнемо наш інкубатор з мережі. І у нас ось така темнота. Включаємо наш овоскоп. Ось такий у нас чудо-пристрій, яким ми просвічуємо інкубаційні яйця в наших інкубаторах. Звичайно, одному це все робити важко, але Ми з вами це вже робили і будемо робити це іще раз. Ось лежать яйця у нас в інкубаторі. Багато хто тут розказував, які тут породи, але так і не вгадали, крім того, що вгадали марана. Краще всього видно на білому яйці, бачите? Тиждень яйця лежать в інкубаторі, і як чітко і гарно видно інкуб... за... зародок в інкубаційному яйці. Ось подивіться, як кровоносні сосудики порозходились по всьому яйці. Ось дивіться, як тут. Бачите, яка краса? Наполовину яйця ембріончик уже розійшовся. Це для тих, хто каже, що нічого не видно, коли просвічують інкубаційне яйце. Ось дивіться, на п'ятий день вже було видно, що яйце запліднене. На сьомий день дивіться, наскільки чітко все видно і як гарно все передається, коли в яйці є життя. Так само і в цьому яйці. Тут скарлупа яйця трішки темніша, але видно, що зародок тут є. Він ось на цій стороні. Світло дуже сильно передає, але зародиш там видно. Там також є кровоносні судинки і є ембріончик. Так що ось так ми проводимо овоскопування інкубаційних яєць в інкубаторі. Звичайно, трішечки важко, як я вже сказав, це робити самому, але я вам показав, як це робиться. Також це можна робити фонариком від телефону або фонариком звичайним, який у вас є. Прикладати фонарик до яйця І кровоносні судинки в яйці, яке запліднене, буде видно. Так що ніяких складностей і ніяких труднощів в цьому немає. А для кращої і більшої зручності, то, звичайно, хто замовляє для себе інкубатори, зразу замовляйте на цьому ж сайті для себе овоскоп. Тому що це дійсно потрібна і корисна річ, якщо ви збираєтесь інкубувати яйця. І курчат подивилися, і яйця просвітили, так що тепер можемо приступати до нової закладки інкубаційного яйця. Вставляємо лоточки і будемо закладати інкубаційне яйце. Багато хто все-таки знову перепитує мене про інкубаційний режим яєць. Можливо, ви прослуховуєте, можливо, ви не придаєте значення тому, що я кажу, а можливо, він просто дуже легенький і простий, тому ви думаєте, що має бути щось іще. Нічого бути більше не має і нічого бути не може, тому що режим інкубації дуже і дуже простий і дуже-дуже легенький. Інкубується при ньому майже вся птиця, яка є в нашому господарстві. Це тридцять вісім і два перші сутки і тридцять вісім градусів температура виставляється в інкубаторі на весь послідуючий період інкубації. І провітрювання до першого тижня у нас до десяти хвилин раз в день. І з першого тижня інкубації у нас десять хвилин зранку, десять хвилин увечері. Може бути навіть трішки більше, ніж десять хвилин. Вологість в інкубаторі у нас п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ось і весь режим інкубації. Нічого складного і ніяких в мене таблиць немає, і нічого я не придумую. І завжди отримуємо гарний результат Якщо інкубаційне яйце якісне, якщо маточне стадо, з якого бралося яйце, було здорове, то завжди результат практично сто відсотків. Що по курях, що по качках, що по індиках, що по гусях, що по цесарці, що по перепілці, завжди все було суперово. Так що режим зовсім і зовсім простенький. тридцять вісім і два перші сутки, і тридцять вісім всі три неділі інкубації. І ви бачили, які чудові курчата з'явилися у нас на світ і як вони ростуть, при тому всьому, що їдять не все те, що їм можна, або не все те, що їм потрібно. Як от у нашому випадку ви сьогодні бачили з пшоном. Перед цим у нас було відео, де <clears throat> я відкривав разом з вами посилку, яка мені приїхала, і просив вас розказати про людей, які траплялися у вашому житті і які змінювали ваше життя тим чи іншим шляхом на краще. На жаль, таких коментарів не було, але я впевнений, що в кожного в житті траплялися такі люди. Це могли бути звичайні люди, пересічні, з якими ви раніше ніколи не були знайомі, які просто з'явилися у вашому житті і його трішечки змінили якимось чином. В моєму житті така людина є, і така людина е, була зовсім чужою, але стала самою-самою рідною. На жаль, в житті так буває, що наші рідні стають чужими, а ті, хто для нас був е, чужим, стають рідними. І змінюють наше життя, так як я вже сказав, на краще, і відбуваються зміни в нашому житті. Тому кожна людина в нашому житті для чогось дана нам і для чогось послана Богом. Хтось в це вірить, хтось це заперечує, але я в це вірю. Скільки б людей в моєму житті не траплялося, кожна людина виконує якусь певну функцію і чомусь нас вчить.
Є ті, які приходять, тому що їм вигідно, є ті, які приходять для того, щоб навчитися або навчити, а є ті, які приходять для того, щоб бути підтримкою, опорою і навіть, як то кажуть, стати ангелом-охоронцем, який є на небі, а у вигляді їх він може з'явитися і на землі. Тому що людина завжди залишається біля вас і готова протягнути свою руку допомоги, не дивлячись ні на що і не дивлячись ні на які обставини. Чи ви бідні, чи ви багаті, чи ви здорові, чи ви нездорові, чи ви успішні, чи ви не дуже успішні, але людина з вами завжди. І такими людьми потрібно цінувати, <clears throat> дорожити, і таких людей потрібно також, в свою чергу, вміти любити. Якщо у вас таких людей нема, то я бажаю вам, щоб вони у вас з'явилися. І щоб у вас була дійсно та підтримка і опора, і надія, з якої ви могли б своє життя побачити зовсім по-новому. Інкубаційні яйця ми заклали. Так що будемо зараз включати інкубатор і запускати наш інкубаційний процес. Ось так. Всім дякую за перегляди, за коментарі, лайки. Всім бажаю гарного, мирного дня і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро. Нехай все у вас буде якнайкраще. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.
І у курчат може бути ідеальна тишина, коли у них все добре. Перестелили їм пільонку, вони повечеряли, напилися, чистенько, сухенько, горить лампочка, і вони собі сплять. Ось такий тихий час.